Всім привіт! А сьогодні я прийшла в Hello Kitty Berry's Prison Run. Obby. Це е, цікаве обі, там, де я маю втікати з в'язниці. Е, але ви мене спитаєте: Оля, за що тебе в'язницю за той вотали? А я скажу, я сказала, що я ненавиджу рожевий колір, і його, е, ну, і його, ну, не мають кожен любити. А тут, бачите, що сталося? Мене взяли і закрили в рожевому обі. І що мені робити? Я ні кольори, ну, типа, всі люблю, а, майже одинаково, але рожевий, ну, я теж його люблю. Але, але, нащо закривати мене в в'язниці за те, що я сказала, що рожевий негарний колір? Мені це не подобається. Чому це так? Ну, окей, добре. Відкриваємо. Опс. Ой, я ненавиджу цю фігню, я зараз тут застрягну на е, сорок годин. Ні, а, дякую. Опс. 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 Ой-ой, налякалась. Йдемо далі. А мені жидочка не знесеться. Все, я пройшла. Вау! А. А де? А, а, ти чого такий швидкий? Вона просто мене взяла і той, і той вотнула. Так, стопе. Я хотіла подивитися дещо. А чого ти вже зразу? Ага, все. Можна бігти. Але вона дуже швидка, від неї тяжко втекти, чесно кажучи. Ну, во, втекла легенько. Ага, біжить далі за мною. Ти дивіться, яка наполеглива Hello Kitty. Дивіться, яка наполеглива. Зараз подивлюся на неї. Ець, ець. Та йой. Ець, ець. Ага, ну така груба трошечки, ну нічого. Переживем. Текс. От я ненавиджу отакі обі. Ненавиджу, але я в них приходжу, бо ви любите обі. Які я не люблю. <laughs> Так, добре, давайте будемо відкривати кабінки. Ми попри... Ну, ну, е- стереотипне обі. Так, агась. Та йой, могли б вже якось то краще трошечки зробити. Викопуємо нашу дирочку. Прекрасно. Є. Так, і давайте я зможу, я зможу. Я силь... Мені це обі щось нагадує, я просто перемалювали і зробили. Пам'ятаєте, ми від поліцейського втікали? Оце, мені здається, це тільки моя думка, але мені здається, що це то саме обі.
Але. Де я заспавнюсь? Ага, бачу. Yes, щоб вони мене вже не, не туйвотали з тим obby. Та ви реально, ви мені заважаєте просто тупо. Exit, я не хочу. Exit. Е, а що з кольором? Дивіться, зараз. Раз і два. Раз і два і три. Вау, мила, чесно кажучи. Оце, знаєте, я не розумію, чому, ну це дуже тяжке. От це. Я на ньому завжди закря... застрягала. Ви. Та сахарок. <laughs> Алло, мене ж не зачепило, що за крінж? Крінж. Що за слова? М-м. Так, я туди вже не встигну, я навіть пертися не буду. Текс. Побігли. Оп! Якраз. Мене вбило! А як? А як воно мене вбило? Ну окей, погнали. Давайте, зараз викочується отой. Я зразу біжу. Угу. Чекайте, хай оцей speed coil залишиться. Текс. Чекайте, дайте я собі нормально зроблю. Так. І воно зараз витойвотує. І я біжу. Во, я прибігла. І тут а що у нас буде? Oh my God, what is that? What is that? Дивіться, якщо я зараз натисну і отако її потойвотаю, то мені швидше всього, що вийде це зробити. Але це не точно. Мені не подобається таке кольорове obby. Воно негарно виглядає. М. Занадто багато кольорів, на мою думку. Але той, хто любить все таке кольорове, тому норм. Я не розумію, що треба було робити. А, це respawn. Я навіть не прочитала, а просто натиснула. Давай, поїхали. No. Nope. Давайте, поїхали, дуже довго їдемо. Це поставлю мінус. Зато. О, я ненавиджу це! Ні, тільки не це. Ну, добре. От дивіться, от дивіться, що вони роблять.
Чому мене не лагає, якщо в мене на всю е, ту, на всю графіку поставлено? Чому в мене не лагає? Може, вас на відео лагає, але в мене не лагає. Не знаю, коротше, текс, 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 текс. Ні, тільки на цей speed coil, він мені заважає. Нарешті. Ненавиджу ці всі speed coil и, воно випадає в самий непотрібний момент. Вони ніби хочуть, щоб я надовше залишилася в цьому obby. Так. А, так, беремо це. Та куди я натискаю, що воно мені той вота є? Ого, ого, я несу. Ого, я несу. Так. Текс, от сюди. Ага. Ні, це погано я поставила. Ви маєте розуміти мене, що це погано поставлено. Отако трошечки, дивіться, і ми отако поставимо. Опсь. Ні, запогано. Во, шикарно. Я ненавиджу оцю фігню. Дивіться, ми маємо зараз отако. Стоїмо, як стоїмо. Отако. Ну, трошечки, хоч трошечки далі. Ну, е, трошечки криво, але нічого. Боже, як мене оце задовбало. Gravity Coil, нащо мені то все здалось? Oh my, ненавиджу цю, оце саме гірше. Ні, ну, норм. Ну, навіть не працює. Ой, капець, капець. Хто створив obby? Яка розумна людина створила obby, і що воно всім заходить, а я ненавиджу це проходити, а ви любите ті дебільні obby. Вибачте за такі неприємні слова, а я ненавиджу ті obby. А ви мене заставляєте їх грати. Мене ніхто не заставляє, ну я вас люблю, тому я буду для вас знімати те, що вам подобається, а не те, що мені подобається. Бо якщо я буду знімати те, що мені подобається, то ви мене перестанете любити. А мені важливо, щоб ви мене любили, бо я люблю, коли ви мене любите. Бо це моя логіка. Тяжка в мене логіка, правда? А, добре, йдемо, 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 йдемо. Якнайшвидше проходимо спідранчик по Майнкрафту. Ну це не по Майнкрафту, а про, по Роблоксу. Іть. Вау, яка гарна тінь, вай, а де труба, по чому я ходжу, я не знаю. Ой, добре.
Я так довго старалась. Я так довго старалась. І якщо зараз... Добре, залишилось тільки одне. З розбігу. Опсь, шикарно. Опсь, шикарно. Опсь, опсь, опсь. А може включити. А може і не включити. А може включити. А може і не включити. Не знаю. Тому стрибаю. Опсь, опсь, опсь. Так, тут я вже в безпеці. Gravity Coil я не хочу. Дякую, до побачення. Так, тут щось новеньке, я такого не пам'ятаю. Опа. Опа. Нормік. Йдемо нормально, нормально, нормально. Все. Шикарно, я навіть не напрягалася, бо, бачите, вони тут зробили дуже маленькі, або він, дуже маленькі е, полоски. Ну, чесно кажучи, я буду казати е, свій відгук про це в кінці відео. Так. Значить, йдем. Я ненавиджу, от це я ненавиджу, бо тут дуже тяжко, тому що вона дуже швидка. А оце Gary the Chef, а тут мало бути Hello Kitty the Chef. А вони зовсім не, про, не попрацювали над цим, чесно кажучи. Та що ти мене б'єш? Я тебе зараз вдарю, я тебе ще не била. Якби я тебе била, то ти вже давно вмерла. Дивіться, щось мені бреше, що я її била. Опс, та що ти від мене хочеш? Відійди від мене. Будь ласка, а чого воно не йде мені? Ні, в мене мало життя. Та відпусти мене. Я вмерла. Клас. Коротше, її треба якось так закрутити, щоб вона в мене не попадала. Але вона зараз стоїть в такій неприємній точці для мене. Ну окей. О, в мене є базука. Він тут лагав, я пам'ятаю. О, далі залагався. Все, тут легко. Я пам'ятаю, що в тому обі, яке я проходила колись, що тут він лагав саме на цій точці. О, ти мене бити? Ти мене хочеш бити? Ого, ти розлагав гарно. О, все, ти вмер. Так, базуку я собі залишу, напевно. <laughs> Але ми далі їдемо в світ за очі. До побачення! На що тут камери? Так, йдемо. Ого! Ой, тихо. Не, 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 не. Ой, як файно. Але то файно.
Я по приколу це роблю. Йдемо. Йдемо, йдемо ми. Йдемо ми, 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 ми. Йдемо, йдемо ми. Так, це обі дуже класне. Це ненавиджу, ненавиджу вас, лазери, ненавиджу вас. Ви мені перед ротом пролітаєте, а потім Оля виживає з тим. Та ні, та а що вони ви мені? Де? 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 Просто можна було на Escape натиснути. Ви реально зараз. Так, що далі? Ага, зараз ми будемо не будемо трудитися, а будемо відпочивати. Ми не будемо задіювати всі дошки, ми беремо тільки одну дошечку і нею працюємо. Нею. Опс. Текс. Текс. Все, все, дуже все легко. Ми беремо за собою оце. Excite. сто роблоксів. Ой-ой. Так, ти ком... ти до кого? А чого я в тебе не можу попасти? А, мені по твоїх руках треба бити. Sorry, не знала. Тоді тому і не змогла тебе вбити. Е, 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 ти що робиш? Ти що таке робиш? Це не гарно. Це не гарно для тебе. Альо, Excite. А гра продовжується, в тому і прикол, що це дуже погано. Ні-а, ні-а. Все, мінус одна. Чекайте. Дайте, дайте, дайте. Я заберу оце no, натисну. Мені то не треба. Та чекайте. Ну то ви реально, я може під ним пролечу. Все, нарешті. Ненавиджу ту фігню. Тепер ми залізаємо в сват. Сват. Текс, і будемо зараз їхати. Брям. Ну, а я буду їхати. Во, шикарно поїхала. Зараз ще буде обі, чекаємо. Так, а ось ми і прийшли до нашого обі. Значить, давайте. О, я ненавиджу це обі. Я швидше всього його навіть проходити не буду, якщо впадатиму купу разів. О, синьо-жовтий мені підходить. А ні, було дуже легко навіть пройти це. Ми сідаємо на наш супер-пупер вертоліт. <laughs> Що буде, якщо я візьму це? Ну, понятно, нічого не буде. Ми сьогодні злетимо. Вай! А можна двері закрити? Можна, будь ласка, двері закрити? Прохолодно, що було? Ну, добре, вай, відпочиваємо.
Вау! Oh my God, what is that? А я можу взяти безплатно? No, thank you. No, thank you. А, ну, дивіться, нічого такого цікавого я не знайшла. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я всіх дуже сильно люблю е, і поважаю. На цьому наше відео закінчується. Всім па-па. Муа-муа. Люблю вас.